Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні у нас на розпаковуванні опять велика ось така ось посилочка типу AliExpress Choice. Так, що ж, будемо розпаковувати, дивитися, що нам прислали. Беремо на наш ножик і відкриваємо, дивимося, що нам прислали. Так. Ага, есть. Так, що це у нас прийшли десять товарів, які я замовляв по дев'яносто дев'ять центів. Будемо доставати і дивитися, по, по одному розглядати, що у нас прийшло. Так, почнемо. Перша у нас прийшла ось така ось підставочка пластмасова для телефону. Так, можете поставити на паузу, подивитися її характеристики. Так, жовтого кольору. Так, що? Так. Пластмаса, звісно, така тоненька трохи. Ну, як буде витримувати, держати телефон? Зараз подивимося. Зараз ось телефон робочий. Будемо дивитися. Ну, ну таке, можна подивитися фільм, відео. Там в Ютубі посидіти, Телеграм, Тікток подлистати. Держить нормально. Що ж, можна поставити на свій робочий стіл і дивитися відео, як підставка для телефону. Непогано. Можна купувати. Дана посилка обійшлася мені дев'яносто дев'ять центів. Скільки воно в гривнях буде, переводьте самі. Так, ми достаємо наступну посилку. Наступний товар, тобто. Так, наступний товар у нас ось така ось щіточка для чистки клавіатури. Як бачите, вона більша, ширша, точніше, сама щітка. Так, що там в комплекті йде? Так. Тут знімається ось така для, для чистки. Також йде такий тампончик. Можна телефон, походу, їм чистити з допомогою цієї штучки. Також йде в комплекті ось така ось штучка для того, щоб виймати, виймати клавіатуру, кнопки з клавіатури. Ось такий ось другий товар у нас. Перевірив таку штучку на своїй клавіатурі. Кнопки дістає нормально. Можна купувати. А ми переходимо далі. Наступний у нас товар. Ось ця ось така штучка. Це в нас іде така ось телескопічна чухалка для спини. Будемо відкривати, дивитися.
Так. Так, ось так ось вона достається. І можна просто почухати спину. Ну, непогано чухає спину. Мон... Ой, точніше, непогано чухає, можна купувати. Посилання на дані товари я залишу під відео, кстати. Забув сказати. Якщо вам сподобається такий режим відеозйомки, відео, відео, точніше, десять товарів по дев'яносто дев'ять центів, то я буду і далі зак-, за-, за-, заказувати такі товари по одній посилці і будемо розпаковувати. Можна спокійно собі чухати спину. Таке непогана телескопічна чухалка для спини. Так, а ми переходимо до слідуючого товару. Так, що ж, а наступний товар у нас ось такий ось набір резинок в коси. Де він такий ось сумочці, як бачите, на, яка закривається. Набагато більше, ніж я думав. Ну, п'ятдесят штук в комплекті йде. Тягнуться досить непогано. Кому в коси пригодиться, то часто губить їх, можна купувати. Даний набір також обійшовся мені в дев'яносто дев'ять центів. В гривнях я не пам'ятаю, скільки це все буде коштувати. тридцять сім гривень, по-моєму, чи тридцять вісім, якщо бути точно. Так, ось такий ось далі набір. Можете поставити на паузу, подивитися їхні характеристики. Тут має бути п'ятдесят штук їх. Що ж, а наступний товар у нас це для любителів котиків. Ось такі ось прийшли наклейки, які світяться в темноті. Їх можна наклеїти на рюкзак, на сумку. Ну, коротше, вони світовідбиваючі, якщо йдете в темноті, вони відбивають світло і виходить, як світяться в темноті. З різними котиками. Такі ось прикольненькі. Також замовив такі товари. Так що ось, ось такі ось слідуючі у нас наклейки. А ми переходимо до слідуючого товару. Що ж, наступний у нас товар йде. Підвісна така ось прикраса в автомобіль кріпиться. Давай дивимося. Так, ось такий ось метелик з хрестиком. Тут, так, тут трохи тріщина, бачите, є тріщина. Під час транспортування була пошкоджена трохи. І тут відломаний усик. Також дана ця підвіска коштує дев'яносто дев'ять центів. Тут також йде така ось цепочка для, для його, то, щоб його кріпити в машину. Зараз причеплю, покажу вам, як воно виглядає. Ось так вона виглядає. Під, е, можна повісити в автомобіль для прикраси, щоб була. Ну, жалко, звісно, усика відламалося в метелику, але нічого. То не критично. Ну і тут тріщина. Що ж, ми переходимо далі до слідуючого товару. Що ж, а наступне у нас ось така ось сумочка для зберігання гігієнічних серветок, там косметички, для косметички можна взяти, ну, для ліків, таблетки там різні, так, так ось воно. Давай дивимося.
Так, ну така досить непогана сумочка, можна брати, користуватися так, що десь дорогу, там на, на ліки, чи там на пігулки, або на косметику. Відкривається повністю, як бачите. Розкривається так ось. Прошита досить непогано. Тут є карманчик всередині, такий ось. Непогано пойде. Машину кинуть ліки. Ліки чи ще що. Або дам дочці, нехай користується. Як косметичкою буде. А прикольно. З кактусами. Що ж, ми переходимо до слідуючого товару. А ми дивимося далі товар. Наступний у нас товар, точніше. Так, ось таке ось захисне стекло на камеру для айфона. Так, можете подивитися його характеристики, почитати, а ми відкриваємо і дивимося сам товар. Так. Обережно. Відкриваємо. Так. Ага, ось так ось. Це прийшло, походу, в два комплекта. Так. Да, продавець положив два комплекта на iPhone тринадцять Pro. У мене така версія iPhone. Так, відкриємо, зараз подивимося один. Так, що у нас входить в комплекті? Входить у нас такі ось серветки, волога і суха серветка, також е, наклейки для ліпу... ліпучки для прибирання пилу. І самі наклейки ось такі ось на об'єктив, щоб не пошкодити об'єктив, тому що він випирає із чохла і можна, якщо ложить його донизу, так ось можна пошкодити, побити екран, е, стекло камери. Так, ось такий ось об'єктив, захист на об'єктив непоганий. Так, два штуки прийшла в продавець. За це їм велике дякую. А ми переходимо до слідуючого товару. Ще у нас залишились два товари з десяти. Так, достанемо по чуть-чуть по одному. Це у нас прийшла ось така ось ручка. Чи точніше не ручка, а е, забув, як воно зараз подивлюсь, скажу. Прошу вибачення. Це прийшло у нас вічний карандаш. Будемо відкривати, дивитися, який він. Брав в рожевому кольорі. Хто знає, той не пишіть, що це таке. А я користуюсь перший раз їм. Зараз візьму бумагу і протестуємо, як він працює. Взяв листочок, перевіримо, як він працює. Так. Ну, як обикновений карандаш пише. Звичайний, тобто. Нормально, можна купувати. Так, що, якщо, на жаль, гумки немає, що перевірити, як його стирає. А ми переходимо до останнього товару. Останній товар у нас ось такий ось стилус для планшета, для телефона. Так, Made in China. Так, відкриваємо, дивимося, що нам прислали.
Так, єсть. Відкрили обережно. І все, і дивимося. Так, тут ось з цієї сторони такий стилус є, резинка, бачите? Так, і з цієї сторони також така подушечка є. Так, зараз перевіримо на телефоні, як він працює. Взяли телефона і перевіряємо. Так, можна користуватися ось так ось. Гортати їм. Якщо нормально. Гортає. Так, можна подивитися. Так, наступне. Так, це теж. Ну, з цієї сторони цим прикольніше мені працювати. Там дивитися, можна новини погортати. Ну, нормально працює. Тільки щось треба нагрузитися. О, треба буде таку штучку замовити собі. Штатива такого. Як вам така ідея? Стабілізатора зразу. Непоганий. Так що, ось такі ось у нас були товарчики. AliExpress, за AliExpress за дев'яносто дев'ять центів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять та десять. Ось такі ось у нас було десять товарів на розпакованні за дев'яносто дев'ять центів. Посилання на дані товари я залишу під відео. Кому сподобались товари, замовляйте, переходьте, замовляйте. Так що, кому сподобалось відео, ставте вподобайки. Хто не підписаний на канал, підписуйтеся. В зв'язку з переходом на літній період я почав, буду, почав виложувати відео не в вісім годин вечора, а в дев'ять годин вечора виходять відео. Так що всім дякую за увагу, до наступних зустрічей, всім па-па.